Як правильно пояснити дитині, де беруться діти? Тепер давайте розберемо помилки, які роблять батьки. Перша помилка. Лелеки принесли або в капусті знайшли. Дитина рано чи пізно дізнається правду, але це підірвить довіру до батьків. Помилка номер два. Ти ще маленький, підрости. Він, можливо, і маленький, але в наступний раз він до вас не звернеться, а буде шукати інформацію в інтернеті. І не завжди ця інформація буде корисною. Тому як же пояснити дитині в свій вік, де беруться діти? В першу чергу заспокоїтеся. До п'яти років і п'ять років дитині можна спокійно сказати про те, що дітки всі живуть і розвиваються у мами в животику. п'ять-сім років дитині можна розказати про те, що у мами в животику ростуть яйцеклітинки, а в папи є сперматозоїди. Коли вони з'єднуються, то утворюється дитинка, яка живе і розвивається у мами в животику. Сім років і старше можна розповісти дитині про процес зачаття, але без згадування про секс, якщо дитина про це не питається. Ну і, звичайно, діти старше десяти років можна спокійно розповідати про процес зачаття, про а, основні фізіологічні процеси, які відбуваються у людини. Висновок. Говоріть з дитиною чесно і відверто, тому що в наступний раз вона звернеться обов'язково до вас, а не буде шукати інформацію де-інде в інтернеті або ж від друзів. Переходь на мою сторінку і підписуйся. Па-па!